Сьогодні ми продовжуємо цикл бесід із практичним психологом. В студії Світлана Володимирівна Шараз, практичний психолог.
Добрий день.
Під час останньої бесіди, шановна Світлана Володимирівна, ми дуже добре це пам'ятаємо, ви сказали, що наша наступна тема розмови буде пов'язана із внутрішньою дитиною. То й розпочнемо з того, що означає цей вираз «внутрішня дитина».
Справа в тому, що різні психологічні напрямки використовують словосполучення «внутрішня дитина» для визначення трошки різних понять. Ну, наприклад, з точки зору Еріка Берна, кожна особистість має в собі три складові – внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішні батьки. Внутрішня дитина – це наше «хочу». Хочу дитячу, тобто десяту сукню, хочу третю машину, так? Внутрішні батьки – це наше «не можна», тобто в тебе вже дев'ять є, так, чи дві. Це частина особистості, яка містить у собі соціальні норми, обмеження, мораль, заборони, забобони, що люди скажуть, треба гроші економити і так далі. І внутрішній дорослий – це та раціональна, розумна, об'єктивна наша складова, котра і вирішує оці внутрішні протиріччя між дитиною і батьками. І бажано, щоб оці три складові гармонійно співвідносились, мали рівне співвідношення. Але це буває, ну, до того рідко, що я навіть не знаю, яка це доля <laughs> одного відсотка. От. І е, коли страждає саме внутрішня дитина, то е, виходить, що внутрішня дитина відповідає за жагу до життя, е, за пізнання, вона є рушійною творчою силою. І тому, коли наша внутрішня дитина загноблена, коли ми їй морозива не купуємо і цукерочок, так, коли ми її не беремо на ручки, от, е, у людини зникає взагалі цей інтерес до життя, взагалі згасається творча складова, взагалі внутрішня дитина може влаштувати такий бунт і такий бойкот, що людині взагалі нічого не хочеться, не хочеться працювати, не хочеться зранку прокидатися і так далі. Тому, можливо, має сенс іноді купити десяту сукню, щоб була жива і радісна внутрішня дитина.
Але ж, мабуть, є і ще якісь трактування цього поняття.
Так, Берн у нас не єдиний. От, тому ще є таке пояснення. Внутрішня дитина – це та частина людської психіки, яка містить отриманий в дитинстві досвід, і це проявляється у дорослому віці певною поведінкою.
Так ось де зарита собака, як то кажуть.
Так, все з дит-, все з дитинства, все так.
Все з дитинства.
Так.
Людина дитиною все ж таки продовжує залишатися протягом всього життя.
От ви, ви розповіли, ви розкрили тему, Наталя Ну, так.
Будь ласка.
Е, значить, ну, ще є таке, так, е, що внутрішня дитина – це наше справжнє я. Це внутрішнє ядро нашої особистості, це божественна дитина, це та частина нас, що є живою, справжньою, творчою, креативною, це джерело нашої енергії, це наші бажання, потреби, прагнення, це наша уява, це наша активність, рушійна сила, цікавість до світу і інтерес до життя. І я думаю, що ви всі бачили досить молодих людей, але в них внутрішня дитина, ну, вже, на жаль, померла. І вони в шістнадцять років кажуть, о, та я вже розчарувався в коханні, там, або вісімнадцять років кажуть, ой, та я розчарувався в житті, в сімейному житті і так далі. Тобто людина фізично існує, так, ну, але це не життя, бо якщо нема радості, так життя, нема цікавості до життя, ну, це просто існування. І я думаю, що ви всі бачили дівчаток і хлопчиків, там, яким вісімдесят років, але їм так цікаво жити, але вони так раді.
І очі горять.
От у них так, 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 у них саме в очах видно, що в них жива внутрішня дитина, і ці люди, вони радіють сонечку, вони радіють всьому. Мій дідусь, царство небесне, він а, до кінця життя, він у вісімдесят два роки помер. По-перше, він казав, дітки, життя прекрасне. А по-друге, він товаришував там з молоддю все, він а, завжди писав конспекти у вісімдесят, до вісімдесяти двох років, він писав конспекти на ті теми, які його цікавлять. Тобто, ви уявляєте, ну, я більше такої людини не бачила, чесно. Мої дівчатка, які ходили до мене в Калину до епідемії, в мене була група дівчаток, там найстаршій дівчинці було дев'яносто два роки. І вони ходили і з зошитами писали конспекти, вони робили ці практики, вони приходили і розповідали мені результати, в них горіли очі, вони готові були змінювати свій світогляд, вони були готові чути щось нове, змінювати свою точку зору. Тобто, коли внутрішня дитина жива, не має значення, скільки років людині, їй цікаво, вона жива і з нею дуже цікаво.
Отож, таким чином проявляється в поведінці дорослих внутрішня дитина, але ж вона буває і травмованою.
Не те, що буває, а вона, на жаль, завжди травмована. Тобто, от дивіться, ви коли-небудь чули такий вислів «дорослі – це зіпсовані діти»? <laughs> Я не знаю, чи чув його хтось, але це цілковита правда, але зіпсовані не в тому сенсі, не в тому розумінні, що вони погані, так, а в тому розумінні, що обставини зовнішні так вплинули, що це, ну, травмовані, це зіпсовані в сенсі травмовані. Тобто я б сказала так, що дорослі – це психологічно травмовані діти. Або ще, як кажуть психологи, людина – це сукупність її дитячих психологічних травм. І Це нормально, ну, нормально не в тому розумінні, що це дуже добре, так і нехай так буде, але це нормально в тому розумінні, що інакше бути не може. Тому що немає і не може бути нетравмованих психологічно дітей, бо кожне наше нездійснене «хочу» – це психологічна травма, особливо коли дитині рік, два, три, так? І, наприклад, дитина не отримала п'яте морозиво, бо в неї горлечко захворіє, так? Або там десяту цукерку, бо їй попочку поприщить, так? Але дитині батьки кажуть, не можна, і це нездійснене хочу, і це вже травма, як це мені <laughs> мати не дає їжі і так далі. Тобто, отакі моменти, коли дитині не роблять нічого поганого. Але за рахунок того, що дитина цього не розуміє, що заборона – це заради її здоров'я, так, за рахунок цього дитина ображається. Або ще такий приклад, дитині не купили трьохсоту іграшку, так, це травма, травма, вона не тримає у, у віці одного року в голові, що в неї там двісті дев'яносто дев'ять уже є, так, або дитину привели до дитячого садка і там залишили. Боже, ви уявляєте, це, це у уявленні дитини, це її батьки покинули і взагалі невідомо назавжди чи ні, чи вони повернуться. Тобто навіть якщо вони і пояснили, що я схожу на роботу, ну хіба дитина в два роки розуміє, що таке робота, навіщо на неї потрібно ходити?
Правда, це дуже складний період в житті.
Тобто це дуже так, це травма така, але ну, батьки нічого поганого не роблять, так, а дитина травмується. А школа – це те місце, де дитина взагалі робить тільки те, що вона не хоче, і де їй не можна взагалі робити того, що вона хоче. Тому це теж от наше життя – це суцільні психологічні травми. Але це нормальні, так, коли події. А ще дуже багато дійсно негарних ситуацій, які теж, звісно ж, дуже травмують, починаючи від того банального, що майже дев'яносто, у дев'яноста відсотках у нас відбувається, що дитина живе в сім'ї, де батьки не люблять одне одного. І це холодні такі стосунки, так, і дитина бере собі такий приклад, і дитина відчуває, що там немає любові, так, але люди знаходяться поруч, і через дитину проходить уся ця нелюбов, тобто нелюбов – це саме травмуюче, що може бути. От тому, на жаль, всі діти травмовані, всі люди травмовані, але найголовніше, що травмовані ми всі. Та, на жаль, дуже мало хто хоче зцілюватися. Тобто дуже мало хто працює над своїм зціленням.
Світлана Володимирівна, а як у поведінці дорослих проявляється травмована внутрішня дитина?
Ви знаєте, це наскільки різні прояви. По-перше, є такий вислів, що у, у кожному страшному директорі, У кожному, у кожній людині у воєнній формі сидить і плачеть маленька дитина. Тобто про це завжди треба пам'ятати, так, бо вважається, що будь-який прояв агресії – це прохання про любов. Тобто людину недолюбили. Ну, дивіться, якщо в людини все гаразд, так, якщо її люблять, якщо в неї внутрішній світ радісний, хіба вона буде зла, хіба вона буде агресивна? Ні. Тобто, дійсно, кожний негативний прояв – це е, тому, що не вистачило цій людині любові. Ну, е, такі прояви, наприклад, з моєї так, практики, е, є дуже кремезні чоловіки з обхватом біцепса п'ятдесят два сантиметри, які кажуть, я боюся бабусів на базарі, бо вони змушують мене купувати те, що я <laughs> не хочу. Або я боюся їздити в автобусі, бо вони мене б'ють, бо я дуже багато місця займаю. Тобто, якщо це поведінка дорослої людини, так, то на тому ж базарі, наприклад, людина каже, ой, вибачте, дякую, але мені це зараз не треба. А тут травмована дитина відчуває, що вона повинна зробити те, що їй кажуть дорослі і так далі.
Навіть комплексує в якійсь мірі.
Так, це комплекс, це комплекси саме є. Далі, дуже часто сильні спортсмени, боксери, каратисти – це хлопчики, які потім розповідають, що ти знаєш, я в дитинстві був дуже худенький, маленький, мене всі били. І я думав, от я виросту, я вам всім покажу. І показує. Далі сама людина розповіла про себе, тому я маю право це згадати. Ілля Резніков, поет, пісняр, так, його в дитинстві знецінював батько. І вся його творчість Резнікова була спрямована на те, щоб батькові довести, що я ж таки ж чогось вартий.
І таке буває досить часто, навіть люди самі розповідають.
На жаль, досягнення, так, і, на жаль, досягнення побудовані не на любові, не на творчості, так, а побудовані на бажанні помститися або щось довести. Це дуже-дуже сумно. Я не знаю навіть, чи мають ціну такі досягнення, які побудовані не на любові, а на бажанні щось довести.
Але доходить вже це до якогось високого рівня, і якраз ствердження того, що їхні твори досить важливі.
Чим вони нас наповнюють, ці твори, так.
Чим наповнюють, да.
Значить, далі, коли дівчинці мама в дитинстві казала, що ти некрасива, ця дівчинка все життя доводить, що вона красива. І у кращому випадку це там спортивні зали і так далі. Але у гіршому випадку це пластичні хірурги, і це дуже багато стосунків, бо якщо я подобаюсь чоловікам, то це ж я, значить, красива, тобто доказ отаким от дуже сумнівним чином. Далі, наприклад, чоловіка покинула дружина. Якщо чоловік дорослий, так, він думає, ну що ж, це дуже сумно, але вона доросла людина, вона має право на своє життя, а я повинен продовжувати жити своїм життям. Якщо це травмована дитина всередині сидить, то чоловік впадає в такі думки, все, мене покинули, життя закінчилося і так далі. Тобто оце теж прояв травмованої дитини.
Далі. Є в мене такий знайомий, який в п'ятдесят років до доньки на шкільні збори прийшов спеціально, запізнився у шортах, у майці, бо його в дитинстві дуже ображали вчителі, і він каже, а я от їм тепер покажу. Тобто це виглядає безглуздо, це, ну, дійсно, це дуже по-дитячому, але отак от оце прояви внутрішньої дитини. Так? І взагалі, коли людина не відчуває себе, коли о, дитині дуже щось забороняли і так далі, то доросла людина потім взагалі не розуміє, в неї немає контакту з собою. Тобто вона не розуміє, що їй подобається, чого вона бажає, чого ні. Тобто взагалі порушений, втрачений контакт із собою, знаєте, є, коли я в дитячому садочку була, <laughs> у нас був такий анекдот. Гена и Чебурашка не выговаривали букву «Р». И э, Чебурашка говорит: «Гена, тебе пигожина или могожиная?» А Гена отвечает: «Да мне все говно». Оце коли така втрачена собою такий зв'язок, от людині все одно, так, людині все одно. Тобто оце теж свідчить про те, що внутрішня дитина в дуже негарному стані.
Одним словом, ми зрозуміли, що травмування внутрішньої дитини – це дуже складно і дуже погано. І треба обов'язково, і дуже серйозно, і треба обов'язково таку внутрішню дитину лікувати.
І дуже серйозно.
А як зцілювати від травм внутрішньої дитини?
Значить, дивіться, тут я б хотіла сказати, що без спеціаліста це дуже складно. Тобто я розповім, як це робиться взагалі, так? Але, на мою думку, щоб не отримати наслідків ще більш негарних, я все-таки вважаю, що краще звернутися до спеціаліста. От, наприклад, в інтернеті ви можете прочитати так, таку практику. Подивіться на своє дитяче фото. Що ви відчуваєте, які у вас виникають думки, які у вас виникають емоції. І коли в людини було, ну, знаєте, в дитинстві буває людей, дітей дуже б'ють батьки, або батьки випивають, або там хтось з батьків помер. Тобто, ну, дуже бувають негарні ситуації. І коли людина оце все сама згадує, воно в людини оце все випливає, далі воно її, наскільки воно робить їй боляче, що вона сама не може впоратися з цими емоціями. Тобто ці емоції, мало того, що їх треба підняти, але ж їх ще треба якось почистити і впорядкувати. Тому підняти то емоції ми можемо самостійно, але розібратися з ними все-таки бажано звернутися до спеціаліста, щоб з ними розібратися. Далі ще є така рекомендація. Запитайте себе, що я відчуваю, от зараз я вже дорослий, так, що я відчуваю до себе маленького.
Теж спливають такі думки, емоції, спогади, що, ну, людині самій дуже важко з ними розібратися. Далі є така практика «відчуйте себе дитиною». Так? Що ви відчуваєте? Який у вас настрій? Що у вас болить? Що, ну, тобто теж це може викликати такий наплив дуже негативних емоцій. Тому, коли людина ще не зцілена, це теж бажано робити із спеціалістом. Але коли людина вже зцілена, оцю практику можна використовувати не як діагностичну, а як практику, якою можна наповнювати себе енергією. Тобто, коли ви згадуєте себе в дитинстві, ви згадуєте, як вам було добре, які ви були безтурботні, як ви навіть не знали, які можуть бути взагалі в житті негаразди. Тобто це чисте сприйняття світу, ви наповнюєтеся оцим сприйняттям, ви можете уявити літо, річку, ігри і так далі. Тобто цю практику, у разі коли вже внутрішня, внутрішня дитина зцілена, можна використовувати, щоб наповнити себе енергією.
Тобто негатив відійшов уже, і людина відчуває тільки позитивні емоції.
Так, коли вже це опрацьовано, так, коли це вже все вичищено, так.
Так, так, ми зрозуміли.
Далі є така рекомендація: напишіть листа собі малому.
Угу.
Ну, взагалі, оці всі практики, я попереджаю, це нормально, щоб люди не лякались, так, то це завжди, вибачте, соплі, слюні, сльози, бо спливають такі спогади і такі емоції, що, ну, дуже важкі. А, далі, візуалізуйте, є така практика, візуалізуйте, уявіть собі себе малого і поспілкуйтеся, от ви дорослий, так і з собою з маленьким. Візьміть себе на ручки, посадіть до себе на коліна, розпитайте знов-таки так, про, про життя, про біль, розрадьте, надайте підтримки, надайте любові. Далі є ще дуже важливий момент. Немає таких дітей, які не ображались на батьків. Знову ж таки, не тому, що батьки щось погане роблять, а просто, ну, щось не дали. Це образа, образа.
За певних ситуацій.
Тому так, а є батьки, які дійсно дуже ображають дітей, так, є за що ображатися. Це треба обов'язково все опрацьовувати, відпрацьовувати образи на батьків через розуміння до пробачення. От. Ну і така практика, просто спостерігайте, щоб повернутися до кон-, повернути контакти з собою, спостерігайте і фіксуйте, що я зараз відчуваю, чого я зараз хочу, що наповнює мене радістю, що мені подобається, що мене надихає. Тобто відчувайте, чого бажає ваша внутрішня дитина. І таким чином людина відновлює контакти з самою собою.
Я думаю, Світлана Володимирівна, що зараз люди, які е, поставили себе в певні ситуації, згадали і мають дійсно травми внутрішньої дитини, то вони якраз зараз подумали, можливо, навіть про те, що да, треба було б, мабуть, прийти до голов-, такого головного спеціаліста в своєму житті, який би міг допомогти.
Всі побігли до психолога.
Коли ми з вами розпочинали цикл бесід, то говорили про те, чим відрізняється психіатр від психолога, так? То психолог в даній ситуації був би дуже доречним для кожного, хто в такій ситуації потрапляє.
Так. Так.
Я думаю, що Дуже цікаво було сьогодні вас послухати, Світлана Володимирівна.
Дякую.
Ви не дарма нам запропонували таку тему і хочемо сказати вам велике спасибі за те, що сьогодні ви знову завітали в студію. Нагадуємо, в гостях студії Кварцит еф ем була практичний психолог Світлана Шараз.